Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Сили оборони та Служба безпеки України здійснили наймасштабнішу з часів повномасштабного вторгнення дронову атаку по російських військових аеродромах у Воронежі, Курську, Саваслейці та Борисоглєбську, повідомляє Радіо Свобода. Співрозмовники видання кажуть, що це була спеціально спланована операція, щоби противник не міг використовувати ці летовища для ударів кабами по лінії фронту та українських містах. Більше про ці події будемо говорити із Андрієм Борисом, який досліджував тему. Вітаю, Андрію.
Вітаю.
Отже, розкажи, що відомо про ці удари по російських летовищах та якої мети вдалося досягти Україні?
Марію, ну для початку я хотів би почати з останніх новин. Буквально щойно був брифінг речниці Білого дому Карін Жан-П'єр, яка заявила, що, власне, Росія може в будь-який момент закінчити цю операцію, просто вивівши свої сили з території України. А, власне, повертаючись до твого питання по останнім атакам українських дронів по російських летовищах, дуже багато про це пишуть західні медіа, в тому числі американські, про це говорять експерти, в тому числі ми поспілкувалися з експертом-аналітиком Інституту вивчення війни Джорджем Баросом. От він каже, вони наразі вивчають деталі, власне, того, що сталося. Але вже зараз можна сказати, що основною метою, власне, цієї операції було не так знищити літаки на цих летовищах, як самі летовища, для того, щоб знизити так звану інтенсивність вильотів російських літаків по території України, для ударів по території України і по українським силам. Власне, звідти злітають носії кабів, керованих авіаційних бомб, які раніше били по українській території, а зараз б'ють фактично по українським силам, які знаходяться в Курській області. Також багато про це пише, зокрема, видання Forbes, яке вказує на те, що до 50 скидів кабів здійснюється у день російськими силами, власне, по українським силам у Курській області. Видання Forbes пише, що також Україна почала у відповідь застосовувати, власне, свою авіацію. Зокрема, мова йде про ударом Су-27 по командному пункту в Курській області у селищі Тьоткіна. А Forbes також зауважує, що Україна могла би більше застосовувати авіацію, зокрема надані Україні F-16. Але поки що, за даними Forbes, Україна береже ці літаки, оскільки їх ще поки небагато, а операція, власне, в Курській області, вона доволі ризикована.
Андрію, а як західні експерти та медіа оцінюють відповіді російської влади на це просування у Курщині?
Так, власне, багато про це пишуть західні медіа. Вони постійно нагадують, що це фактично провал Путіна, який обіцяв, власне, завершити цю операцію якомога швидше, що завоювання України – питання часу. Цікаво, про це пише також про це говорить Джордж Баррос, аналітик Інституту вивчення війни. Він очікував, що Путін фактично запровадить військовий стан. Утім, він офіційно вирішив відмовитись від цього, а замість цього оголосив антитерористичну операцію. Власне, його мотиви прошу послухати в інтерв'ю, яке він дав нам сьогодні.
I was not expecting them to do what they did, which is
Я не очікував, що вони створять антитерористичну операцію, керовану ФСБ. Операція фактично керується Бортниковим, згідно деяких доповідей, або близьким до Кремля генералом Дюмінем. І з точки зору командування та управління у нас є спільний штаб, який керується ФСБ, внутрішніми силами безпеки. Для підтримки цієї операції задіяні прикордонники ФСБ, сили Росгвардії, підпорядковані адміністрації президента Росії, є сили МВС і звичайні війська Міноборони Росії, і ще строковики, які перебували на кордоні. ФСБ історично не працює із підпорядкуванням координаційного командування над всіма цими структурами. І мені дуже незрозуміло, як росіяни збираються створити ефективний спільний командно-контрольний центр для того, щоб дати відповідь на цю значну українську операцію, коли в принципі організацією, яка найкраще оснащена для цього, є російський генштаб і російський міністр оборони.
does not.
Що це говорить про російське командування і можливість ведення війни?
I think it tells us a lot about Putin's intent.
Я думаю, що це багато говорить нам про наміри Путіна. Він дав зрозуміти російському народу, що він не зацікавлений у проведенні чергової мобілізації. Я також думаю, що якби Путін оголосив війну або запровадив воєнний стан, то це спричинило паніку по всій Російській Федерації та знизило б політичну стабільність, яка є головним фактором для Путіна. Тому я вважаю рішення Путіна знову підпорядкувати те, що повинно було би бути адекватним військовим плануванням, своїм політичним цілям для власної внутрішньої стабільності, є ще однією проблемою. Історично він завжди робив помилки щодо того, як вести цю війну проти України, і він надавав перевагу політичним міркуванням за рахунок військової надійної відповіді.
Дякую, Андрію. Ми будемо слідкувати обов'язково за цією темою. Я нагадаю, що останні новини про операцію ЗСУ на територіях РФ нам розповідав Андрій Борис. 29 липня українці згадували роковини теракту в Оленівці, колонії, в якій від вибуху загинуло щонайменше 50 військовополонених, переважно захисники Маріуполя, які залишали територію Азовсталі під гарантії Міжнародного комітету Червоного Хреста.
Наразі жодна із міжнародних організацій так і не змогла провести власне розслідування та назвати винних. Водночас, за інформацією «Голосу Америки», моніторингова місія ООН в Україні зібрала свідчення про трагедію і у висновку вказала, що обстріл був зі сходу, з території РФ, а отже саме Росія відповідальна за цей воєнний злочин. Чому документ не був оприлюднений, а жодна міжнародна організація так і не поклала відповідальність за Оленівку на Москву, розслідувала Ірина Соломко.
Після теракту в Оленівці реакція генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша була оперативною. Вже на початку серпня він оголосив про створення спеціальної місії, яка мала встановити факти трагедії. Постійний представник України при ООН Сергій Кислиця був долучений до процесу організації її роботи.
Були надіслано два аналогічних звернення до російської і української сторони для того, щоб для deployment а цієї місії обидві сторони надали security assurances. Паралельно генеральний секретар зібрав бригаду з воєнних і невоєнних експертів за кошт ООН. Були зібрані разом, привезені в Нью-Йорк. Вони навіть приходили до мене, і ми проводили з ними брифінг. Українська сторона після міжвідомчого узгодження надала за підписом міністра закордонних справ Security Assurances. Російська сторона не давала Security Assurances, а без Security Assurances не може відбутися deployment.
ООН так і не вдалося отримати гарантії безпеки для роботи місії ООН в Оленівці від російської сторони, а отже іншого виходу, аніж розпустити комісію, в генсека ООН не було, пояснює Кислиця. Про розпуск комісії стало відомо 5 січня 2023 року.
The Secretary General has decided to disband his fact-finding mission regarding the 29 July 2022 incident at Olenivka in Ukraine in the absence of conditions required for deployment of the mission to the site.
Генеральний секретар вирішив розформувати місію із встановлення фактів щодо інциденту 29 липня 2022 року в Оленівці через відсутність умов, необхідних для розгортання місії на місці.
Establishment of the fact-finding mission is reported announced on August 3rd, following requests from the governments of Ukraine and the Russian Federation.
Нам були потрібні чіткі гарантії безпеки та доступу від обох сторін, і ми не відчували, що їх отримали.
Дмитро Лубінець, український омбудсман, в коментарі «Голосу Америки» каже, з самого початку критикував це рішення.
Для того, щоб хоч якось врятувати імідж найбільшої світової організації, Організації Об'єднаних Націй, місію закрили. Юридично моніторингова місія ООН, напевно, згадала, що Оленівка – це юридична територія України. Отже, мандат постійної моніторингової місії теоретично може призвести до того, що Звіт може бути напрацьований постійною моніторинговою місією, в тому числі по Оленівці.
За інформацією «Голосу Америки», моніторингова місія ООН в Україні, яка підпорядковується Верховному комісару ООН з прав людини, справді практично одразу почала працювати над аналізом того, що сталося. Важливим джерелом інформації цього внутрішнього звіту стали покази азовців, які вижили після теракту. Восени почалися перші обміни, це й дозволило почати збирати свідчення про трагедію. Також були вивчені і фото та відеоматеріали. За інформацією «Голосу Америки», висновок цього внутрішнього звіту спростував версію росіян, що у барак влучив снаряд від американського «Хаймарса». А також визначив, обстріл був зі сходу, тобто російського боку. Звіт був переданий в Офіс Верховного комісара ООН з прав людини, проте так і не став публічним. Водночас у вересні 2023-го невеличку його частину опублікували у загальному звіті щодо ситуації з правами людини в Україні.
Вибухи не були спричинені ракетами «Хаймарс», запущеними українськими збройними силами. Ступінь пошкоджень стін, стелі, даху та вікон казарми, стан двоярусного ліжка усередині, розміри залишкового кратера та радіус ураження не характерні для ураження боєприпасами «Хаймарс».
Саме відсутність у звіті висновку, що за атаку відповідальна Росія, обурює найбільше, каже Дмитро Лубінець. До того ж, за його словами, по Оленівці не було ані окремого звіту, ані розслідування.
Якщо ви навіть робите вже висновки, що Україна не могла це зробити, отже, то ну хто це зробив? За вбивство українських військовополонених несе Російська Федерація. Чому? Їх привезли в Оленівку, їх тримала Російська Федерація. Навіть на підставі цього повинно було бути заява від Міжнародного комітету Червоного Хреста і від Організації Об'єднаних Націй, що за вбивство, за каліцтво військовополонених Збройних сил України несе відповідальність Російська Федерація. Крапка.
Голос Америки намагався отримати коментарі як від речника Генсека, так і управління Верховного комісара ООН з прав людини щодо озвучених фактів. Речник управління Кшиштоф Яновський лише надіслав офіційну позицію, яка була оприлюднена напередодні других роковин трагедії.
Влада Російської Федерації вжила заходів, які перешкоджали незалежному встановленню фактів щодо вибухів в Оленівці. Російська Федерація не допустила спостерігачів ООН, не проводилися інші незалежні експертні аналізи. Хоча точний тип зброї та місце її походження визначити не вдалося, структура пошкоджень узгоджується з боєприпасом, який рухався по траєкторії зі сходу на захід.
Речник же Гутерреша під час брифінгу, відповідаючи на запитання журналіста, хто, на думку генсека, відповідальний за атаку, не дав прямої відповіді.
Including by taking constant care to spare civilians. Also, displacement comes at a time when water, sanitation, and just on a... We had the Secretary General Put forward a fact-finding mission, which was not able to travel the lack of permission that we received we never received any permission from the Russian side to travel to the Russian occupied areas.
Генеральний секретар створив місію із встановлення фактів, яка не змогла поїхати через відсутність дозволу. Ми ніколи не отримували дозволу від російської сторони на поїздку в окуповані Росією території. Зрозуміло, все ще має бути процес, у якому людей притягнуть до відповідальності.
It is clear that there still needs to be
Лубінець, у свою чергу, закликає ООН відновити роботу місії та вимагає від міжнародних організацій, щоб вони виконували свою роботу.
Родичів військовополонених процес.
На мій погляд, у нас вперше в історії діяльності Міжнародного комітету Червоного Хреста публічно зафіксована страта верифікованих українських військовополонених. Я вимагаю, щоб вони публічно давно дали оцінку діям російської влади. У них <clears throat> один аргумент. Ми нейтральні, ми не можемо давати оцінку жодній стороні міжнародного воєнного конфлікту. А я кажу, ви за маскою нейтральності, ви прикрили справжнє своє, повинні мати справжнє обличчя ефективності, неупередженості і справедливості. Росіяни вас не допускають, так скажіть про це. Більше ніж 10 років вони не допускають ваших представників до українських військовополонених. І ви мовчите. Ви чим більше будете мовчати, тим більше вони будуть катувати і вбивати наших військовополонених.
Лубінець вважає, що наявні технології дозволяють зробити експертний висновок без фізичної присутності на місці трагедії, і саме цього українська сторона очікує від ООН. Водночас джерело «Голосу Америки» в ООН зазначило, це навряд чи станеться. Адже генсек та його секретаріат останні кілька років роблять висновки та заяви лише після багаторівневої верифікації та безапеляційних доказів з місця подій. З Нью-Йорка Ірина Соломко, «Голос Америки».
Переходимо до іншої теми. Одна із головних питань, яке хвилює виборців на цьогорічних президентських перегонах у Сполучених Штатах, це доступ до абортів. Після того, як Верховний суд США 2 роки тому скасував рішення Ро проти Вейда, яке гарантувало жінкам право на переривання вагітності, штати можуть самі вирішувати, чи дозволяти такі медичні процедури. На сьогодні у 14 штатах США аборти заборонені або повністю, або із невеликими виключеннями. А от інші штати, навпаки, захищають це право жінок на законодавчому рівні. 8 американських штатів виносять питання доступу до абортів на референдуми, які пройдуть одночасно із виборами в листопаді. Кампанія Камали Гарріс покладається на те, що підтримка виборцями прав на аборти мотивуватиме їх голосувати в листопаді, в той час як Дональд Трамп та Республіканська партія зменшили гучність своїх заяв на цю тему. Деталі розкаже Олексій Коваленко.
Репродуктивні права жінок займають центральне місце в кампанії віце-президентки та кандидатки в президенти від Демократичної партії Камали Гарріс.
In reproductive freedom.
Ми, ті, хто вірить у репродуктивні свободи, зупинимо екстремальні заборони абортів Дональда Трампа, тому що ми віримо, що жінки можуть прийняти рішення стосовно їхніх тіл, і їх уряд не має їм вказувати, що робити.
Колишній президент Дональд Трамп схвалив скасування Верховним судом у 2022 році федеральних гарантій щодо доступу до абортів. Він наголошує, що виступає за те, щоб кожен штат США вирішував, надавати цей доступ чи блокувати його.
The Democrats really, and not all of them.
Насправді демократи, не всі з них, тому що більшість з них погоджуються із нами. Вони радикали. Наша позиція полягає в тому, що питання абортів на рівні штатів.
Трамп та республіканська партія нещодавно зменшили гучність їхньої риторики проти абортів, яка полягала в закликах до національної заборони абортів. І це не випадково, говорить експертка з питань опитувань Ратгерського університету Ешлі Конінг.
We saw in the midterms and in special elections when abortion is either directly or indirectly on the ballot, how consequential that has been to elections, and that the voters are coming out on the side in support of reproductive health issues and abortion issues.
Ми бачили під час проміжних виборів і спеціальних виборів, коли питання абортів було прямо чи опосередковано відображено в бюлетенях, які наслідки це мало для виборів, і те, що виборці виступають на підтримку репродуктивних прав та питань абортів.
Демократи роблять ставку на аудиторію, яка виступає за право вибору і підтримку для клінік абортів. Наприклад, 23 липня чоловік віце-президентки Гарріс Даг Емгоф відвідав Центр репродуктивного здоров'я у Маклін, Вірджинія. Цей крок схвалила медична директорка центру доктор Джесіка Рубіно.
I do believe that this is one of the most important topics for the election.
Я вірю, що це одна з найважливіших тем для виборів. Це насправді важливо, що віцепрезидентка, її чоловік фокусуються на цьому, продовжують залучати нас і працювати над подальшим планом.
It is really important that the vice president, that the second gentleman focus on this, continue to engage with us and work on coming up with a plan.
Серед груп, які виступають проти абортів, є ті, хто сумнівається, що репродуктивні права стануть причиною рекордної явки на виборах у листопаді. Кампанія Трампа, скоріш за все, не збільшить їх фокус на питання абортів, навіть у випадку, якщо це зробить кампанія Гарріс, вважає президентка Національного комітету за право на життя Керол Тобіас.
Я думаю, що вони говоритимуть про те, що, на їхню думку, важливо, і я не знаю, наскільки вони вирішать їй відповідати.
I think they're going to be talking about what they think is important, and I don't know how much they will be responding to her.
Я думаю, що вони точно мають говорити про те, що ненароджена дитина
I think they definitely have to talk about the unborn child being a member of the human family that deserves protection.
– член людської родини, яка заслуговує на захист.
Експерти очікують, що пріоритетом кампанії Трампа продовжить бути економіка, оскільки історично це було головним питанням під час президентських виборів. Олексій Коваленко, Олексій Осика, Вероніка Балдерас Іглесіас, Голос Америки, Вашингтон.
Після повномасштабного вторгнення до Сполучених Штатів приїхали понад півмільйона українців. Більшість осідають і прилаштовуються до нового життя. Однак є й ті, хто прагне повернутися в охоплену війною Україну. Чому? Знає і розкаже Христина Шевченко.
48-річна дніпрянка Вікторія Нікітіна у своєму помешканні у Сієтлі акуратно вимальовує натюрморт. Картини з квітами можна помітити на її стінах. Та ближче до вечора улюблене заняття треба зупинити. Вночі Вікторія вирушає на свою першу та поки що єдину офіційну американську роботу.
Я прибираю в будинку для літніх в Сіетлі 3 рази на тиждень вночі.
З 11 вечора до 7 ранку Вікторія пилососить, миє підлогу, протирає поверхні та виносить сміття.
Можливо, я могла б якусь роботу знайти собі щось хоч ближче до моєї спеціальності, але я не знаю мови.
У Дніпрі Вікторія працювала дизайнеркою інтер'єрів. Говорить, що мала чималий попит у рідному місті. Та на восьмому місяці війни, у жовтні 2022-го, коли вигулювала свого лабрадора Біггі біля будинку, над її головою розірвалася ракета. Район Вікторії через близькість до стратегічного об'єкту постійно обстрілювали росіяни. Жінка довго вагалась, але прийняла непросте рішення разом із Біггі прилетіти до США, де вже давно проживала її донька. Вікторія стала учасницею програми U4U. Та перші місяці життя на американській землі стало справжнім випробуванням. Говорить, що у Сієтлі впала у глибоку депресію.
Я хотіла просто заплющити очі і прокинутись вдома. Я не думала, що це буде так складно. Я була не готова до цього. В мене була, знаєте, така історія, наче фізично я тут знаходжусь, а все інше, душа, все просто все залишилось там. Там залишились всі мої друзі, там залишилась моя робота.
Психологи стверджують, вимушене переселення може стати глибокою психологічною травмою. Найбільше на психіку впливають відчуття втрати та ізоляція.
Mind that this wasn't a choice. Most people running for their life.
Це був не вибір. Більшість людей біжить, рятуючи своє життя.
So, they're going and bringing all the baggage, psychological baggage
Отже, ви знаєте, вони привозять весь психологічний багаж життя у воєнний час, навантаженого травмами середовища, а потім додають пристосування до, можливо, самотності, відсутності сім'ї поруч, відчуття горя.
trauma-laden environment, and then adding on top of adjustment. People that are suffering from PTSD, they have survivors feel bad that they die when
У багатьох людей, які страждають на посттравматичний стресовий розлад, виникає почуття провини. Їм погано. Вони думають, чому я вижив, коли помер мій найкращий друг або член сім'ї.
deal with it.
На цьому озері на півдні від Сієтлу відпочиває 46-річна Ірина Трегідько. Ірина з Ірпеня. Вона також прилетіла до штату Вашингтон за програмою U4U з 4 дітьми та чоловіком.
Ми так думали спочатку, що ми залишимося лише на місяць у моєї сестри, але прибувши у Вашингтон, я відчула повну безпеку для себе і для дітей. І я залишилася з дітьми, а чоловік не захотів залишитися і поїхав в Україну через справи.
Ірина одразу закохалась у штат Вашингтон.
Ми можемо гуляти в лісі, відвідувати пляж, не думаючи, що діти піднімуть з підлоги, чи буде ракетна атака, чи буде тривога. Відчуваєш себе вільною.
Жінка з дітьми наразі живе у будинку своєї сестри, яка виступила спонсором і повністю забезпечує сім'ю.
Офіційно я не працюю. Я якби перукар, я зараз тільки можу друзів обслуговувати, коли діти в школі.
Ірина каже, що триматись їй допомагає відповідальність за маленьких дітей. Тим не менше, кажуть психологи, сум за рідним домом може виникнути пізніше, коли доведеться зіштовхнутися із власними потребами.
If you have children, young children, that
Якщо у вас є діти, маленькі діти, то ви враховуєте не власні, а потреби своїх дітей. І, можливо, це і є головною мотивацією, щоб діти були в безпеці, щоб у них був доступ до освіти і, можливо, до нового способу життя.
and maybe the folks you were describing, that was the primary motivation why children be safe, number one, I want them to have access to education, and maybe to a new way of living.
Але в майбутньому може прийти сум за рідною країною, і жінка може захотіти повернутися.
If you follow the history of stress,
Якщо стежити за історією посттравматичного стресового розладу, деякі з ранніх випадків були описані як ностальгія.
some of the earlier were referred to as nostalgia.
Найкращими ліками від ізоляції є пошук підтримки. У США немає спеціальних програм для українських біженців, як, наприклад, у Швейцарії чи Німеччині. Вікторія та Ірина можуть отримати лише грошову допомогу як малозабезпечені громадяни держави та картки на їжу. Для обох жінок колом спілкування стала українська громада, де жінки відчувають, що можуть бути корисними. Вони проводять класи для маленьких українців в місцевій україномовній школі та мистецьких таборах. Ірина каже, поки схиляється до того, що не буде повертатись в Україну.
Ну, чим далі ми тут перебуваємо, тим більше по-іншому себе відчуваєш. Бо в Україні є корупція велика.
А Вікторія навпаки ж серйозно думає над поверненням у рідне Дніпро.
Там було моє життя, просто я просто це все залишилось там. І тут просто все зовсім по-іншому.
Сієтлу, штат Вашингтон, Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
Словами класика, у кожного своя доля і свій шлях широкий. А ми ж переходимо до нашої останньої історії про те, як у невеличкій сільській кузні на Вінниччині українець та американець разом кують перемогу. Більше в історії Тетяни Кукуріки та Сергія Рибчинського.
В Україну 33-річний американець Бен Гербер приїхав влітку 2023 року.
Моя мама померла. Тобто лише тато. Я сказав, коли вона померла, я буду поїхати до Відня. А він сказав, гаразд. <laughs> Він не має, можна змінити мою думку. А він знає, що якщо я хочу, я буду.
Бен родом зі штату Флорида. Працював в університеті Джорджії викладачем американської історії та культури. У вільний час Бен мріяв подорожувати. Для цього придбав автомашину.
Раніше війна, я купив її. А на часу, я думаю, коли в мене є часу, можна подорожувати через Європу. Ну, Європі подорожувати з мій мікроавтобусом. Це, ну, гарна ідея. Але коли війна спочатку, я думаю, о, можливо, краще я допомагати з гуманітарку. Так. І може.
Бен відправив авто з Флориди поромом до Бельгії. Звідти через Польщу приїхав на Закарпаття. Там допомагав волонтерам возити гуманітарну допомогу на запорізький напрямок. Бен створив англомовну версію сайту, де люди, які перебувають у будь-якій частині світу, можуть придбати благодійні наліпки. Кошти йдуть на Вінницький центр матері та дитини.
Я думаю, це дуже важлива частина для історії зараз України. Це дуже важливо. І додому, що я робити там? Це нормальне життя. Для мене нормальне життя це добре, але для мене це, я знаю, я можу робити більше. Я хочу робити більше.
Влітку минулого року Бен доєднався до волонтерської кузні Романа Триноса.
Зараз, ну, трохи жарко. У нас є проблема з машиною. Коли занадто жарко, не можу робити. So зараз можна 800 скоб ми робили. Так, на день.
Все життя Роман Тринос присвятив обробці металу. Років 20 тому на власному подвір'ї чоловік облаштував кузню.
З 2014 року для українських військових Роман Тринос виробляв буржуйки, а з початком повномасштабної агресії Росії до буржуйок додалися скоби для бліндажів.
Запити зараз сипляться не тільки нам, запити сипляться на всі в кузні, які працюють в волонтерському режимі. Запитів дуже багато, їх забезпечити дуже важко. Арматура, вона ніби і не сильно дорога, але в таких кількостях це теж великі суми, для нормальної кузні це велика сума.
Виготовлення скоба починається з лотереї, де розігрують різноманітні вироби. За словами Романа Триноса, у тиждень за пожертви можна купити кілометр арматури, а це 2,5 тисячі скоб. На один бліндаж потрібно від 70 до 300 скоб. За 2,5 роки волонтерська кузня відправила на фронт понад 235 тисяч скоб. Зараз у кузні Бен працює щонайменше тричі на тиждень. В інші дні продовжує возити гуманітарну допомогу. У Вінниці американець збирає дрони. У волонтерській організації навчає англійській. Українську мову американець вивчив за рік перебування в Україні.
Я іду, я ходу, I was like, що? And then it was like, oh, літати, летати. And I was like, платити, плавати. I was like, що? I don't know. <laughs> Тобто, але ну, я був в Україні один рік, і я думаю, це не дуже погано. Я розумію більше і більше, я можу замовляти лате без проблем.
У лютому цього року Бен їздив у Флориду провідати батька. В Україну швидко повернувся. За словами американця, саме тут він почувається щасливим і саме тут проживає своє найкраще життя.
Коли війна закінчиться, тут ще має багато роботи. Щоб, я думаю, краще я лежу тут.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Вінниччини.
Друзі, на цьому будемо прощатися. Читайте більше наших історій на сайті Голосу Америки українською. Тримайтеся, щось буде добре. Па-па.